Дорогі брати і сестри, я хочу вам зараз зачитати ту хронологію подій, яка сталася в той роковий день, коли постраждало дуже багато людей в Одесі та постраждало серце та душа Одеси, Преображенський собор. У час ночі 06 хвилин получили вызов про те, що прилетіла ракета на воїнський спуск. Через 4 хвилини був вызов про те, що прилетіла ракета по Преображенському собору. Та у час 13 сообщили про взрыв на Люстдорфській дорозі. І в час 20 на воїнському спуску. От 4 прильота сталося за цей короткий час. І ми показуємо вам все, що реально происходит в нашому місті. Ви бачите ті великі воронки, ви бачите ті руйнування, і це все дійсно прилітають ракети. Ті люди, які постійно кажуть, що це якесь ПВО збиває, чи ще щось, чи ПВО прилітає, ви просто брешете. Ви завжди брешете та оправдовуєте своє вбивство, вбивство українського народу. Сьогодні разом з Преображенським собором постраждав і наш старейший клірик Одеської єпархії отець Антонін. Його дом знаходиться в зовсім другому районі, це спальний район. Тут немає ніяких воїнських частин, тут немає ніяких складів воїнських, тут просто частний сектор, де живуть люди. І ми бачимо, яка воронка зруйнувала 5 домівок. І, на щастя, люди залишилися живі. І всі ми бачили то відео, де з Криму вилітають ракети «Бастіон», «Калібр» та «Онікси», як вони летять на Одесу. І ви не маєте ніякого морального права казати, що ми самі себе обстрілюємо, чи це ракети ПВО так збивають, чи в Україні ПВО не робить. До 24 лютого ПВО в Україні не працювало та не помирали мирні жителі. А сьогодні ви бачите, що ви творите. Ви рушите наші святині. Ви думаєте, що ви нас залякаєте, але ми стаємо міцнішими, наша віра стає сильнішою, та люди об'єднуються навколо нашої Української православної церкви. Тому нас не здолати. Тож, дорогі брати і сестри, ви бачите масштаб зруйнування домівки нашого найстарішого клірика Одеської єпархії, отця Антоніна Дяковського. Це род священників, древній род священників. І отець Антонін був і секретарем єпархії, і настоятелем Успенського собору, і стояв у істоків строїтельства нашого Преображенського собору. Тому всі, хто бажає допомогти отцю Антоніну та його родині відбудувати його хатинку, де живе велика сім'я, долучайтеся до допомоги через наші реквізити Одеської єпархії, які ми залишаємо тут та в опису під цим відео.
Десь на 1:30 ночі чули ми такі вибухи сильні. Я встав, почав хрестити дом, що Бог нас сохранив. От прилетіло рядом з нашим домом сюди ракета 10 метрів глибиною, 15 шириною. Бачите, все полетіло сюди, все побило. Я стояв біля вікна, ось все полетіло, но Бог милував. Ні одної царапини нема на мені. Ну, зять постраждав, отець Михайло Павлушенко із Києва приїхав. Його трохи там наверху, на другому поверсі склом поранило тіло, позашивали в лікарні. Іона внук теж дві получив стекляшки в спину, теж винули в нього. От. Ну, так, що у нас 10 чоловік було в хаті, всі живі. І сусіди рядом теж всі живі. Одній жінки тільки локоть там перелом і розірвала голінь на нозі. А так всі живі, слава Богу. Боже, чудо наяву.
Та я би хотів, щоб ви всі задумалися, що дуже символічно, що в цю ніч постраждав собор, наш старіший клірик, який мав безпосередню участь у строїтельстві цього собору, та наша добра вірянка, яка завжди жертвує на всі наші храми, та дуже багато вона внесла пожертвувань на збудування цього Преображенського собору. Це все бісовські руки. І ті, хто це творить, вони раби цього гріха та раби дьявола.